День закоханих можна відсвяткувати вишукано. Таку думку висловили львівські музиканти і пропонують закоханим 14 лютого у філармонії послухати класику та історії кохання всесвітньо відомих композиторів.
Дискотека, що таке 14 лютого? Дискотека, ресторан, ну, ще шампанське. В той же час, коли кохання – це така субстанція, яка покликала кращих людей, геніїв світу, композиторів, в моєму випадку, до створення найкращих творів.
Диригент Мирон Юсипович і симфонічний оркестр Львівської філармонії готують програму вишуканої музики про кохання. Зібрали арії та дуети закоханих героїв із творів світової класики Верді, Доніцетті, Леонкавалло, Хачатуряна та інших. Перед кожним твором глядачам розповідатимуть історії кохання кожного із композиторів. Ці розповіді будуть віршовані авторства самого диригента Мирона Юсиповича. Вокальні партії запросили виконати американку Крістін Семпсон, лауреата міжнародного конкурсу в Угорщині, а також львівських співаків Романа Цимбала і Любов Діку, і Василя Садовського з Івано-Франківська.